Доброго вечора, людоньки. Хочу я сказати з приводу тих попів, які залякують народ, що це буде розкол, там відхід від УПЦ до ПЦУ, тобто відхід від Гундяєва фактично, що це розкол. Це не розкол. Річ у тім, що Гундяєв є сатаністом, практикуючим насправді. Мало хто знає, що таке справжній сатанізм. Так ось справжній сатанізм – це те, коли люди обожнюють зло, коли вони стають на бік зла. На боці зла стоїть Гундяєв зі своєю організацією, перепрошую. Я до війни багато дивилася незадоволених попів з РПЦ, яких виганяли, позбавляли права вести проповіді там і все таке інше. І там не забалуєш, там вже давно в нього репресії, там вертикаль влади, як вони це називають, попівська. І це вони розкольники. РПЦ – це є розкол. А перехід до ПЦУ – це просто повернення до традиційного українського християнства, яким воно є зараз. Це правда нашого життя нинішнього. Ось і все. І те, що вони кажуть, що ні, ми не спілкуємося. Та спілкуються вони, вони знаходяться у спілкуванні. Що таке у спілкуванні? Ось, розгляньмо приклад з іншого боку. Українська греко-католицька церква знаходиться у спілкуванні з Ватиканом. Подивіться, у них геть інше облачення, не таке, як у католицьких священиків. У них обряд свій, суто свій, який дуже нагадує православний. Але вони все одно католики. Вони спілкуються зі Святим Престолом. І вони цього не приховують, вони від цього не відмовляються. Вони не кажуть, що вони цілком незалежні, тому що насправді вони спілкуються зі Святим Престолом. Це називається у спілкуванні. І так само УПЦ знаходиться все одно, вона знаходиться у спілкуванні з РПЦ Гундяєва. І коли вони усі оце усвідомлять, тому що всі вже бачили зло, яке той Гундяєв несе, то вони перейдуть усі до ПЦУ, тому що у ПЦУ, як зараз розповідають, там люди, які ходять туди, що там повна свобода релігійних громад, там повна свобода чернечих громад.
Там нема такого бюрократичного пекла, як в РПЦ Гундяєва. А вони навіть не розуміють, ті, хто в УПЦ, вони навіть не розуміють цього, вони не розуміють, як там живуть у ПЦУ. Нічого. Дізнаються. А від Гундяєва відійти, я ще раз кажу, це не є розколом. Який розкол? Розкол – це те, як РПЦ, Російська Православна Церква, вже давно зрадила християнську ідею, зрадила Христа, розп'яла його і зараз розпинає його, проповідуючи війну і закликаючи вбивати українців. Оце вони розкольники, причому вони взагалі навіть це розколом назвати важко. Це просто ряджені сатаністи, які нарядилися в ряси православних попів і закликають до протилежного тому, чого вчив Христос. Саме тому я вважаю, що це неминуче переоформлення усіх релігійних громад і всіх попів під ПЦУ. І це правда нашого життя, насправді. І те саме кажуть і історики, і, ну, міністра Ткаченка я не вважаю за людину компетентну. Однак він теж тут має свою правду, це треба визнати. І він каже, що навіть Лавра була раніше ставропігією Константинополя. І ви знаєте, що зараз є саме для монахів ПЦУ є монастир, там, ну, він дуже невеличкий, там спільнота на Афоні. Це дуже важливо, тому що Афон дуже авторитетна релігійна громада, і там насправді бояться Бога, вони там справжня віра, і там вони прийняли ПЦУ і відвернулися від РПЦ, хоча і з трудом, що теж слід визнати. Ось і все. Саме тому я вважаю, тому що це повернення, це не розкол, не зрада, це повернення. А ото бути під Гундяєвим, бути у спілкуванні з Гундяєвим, і ще замовчувати це, це справжній розкол, це зрада Христа. Коли сьогодні я почула, слухала там відео одне, вояки з фронту, до речі, ну, чоловік воював, і він розповідав, він, ну, звісно, є прихильником ПЦУ, але він розповідав про листівки, там матеріали друковані, які поширювалися в Лаврі у владики Павла.
І там він казав, що вони оце проти номерів, проти паспортів, і проти карток, і біометрії там проповідують, залякують людей. А сам владика Павло тим часом прямує до міграційної служби для того, щоб поновити свій біометричний закордонний паспорт. Ви тут не вбачаєте езотеричного розриву? А я вбачаю дуже великий. Просто прірва. І це вже набуває ознак секти якоїсь. Вибачте, але це правда. У Гундяєва, в РПЦ відкрито закликають до війни. Там була така проповідь напередодні війни. Десь за рік, там за 9 місяців десь до війни. Як би ми чули тут в Україні цю проповідь, яку він прочитав перед солдатами у тому їхньому бридкому храмі Збройних сил Росії, з якого всі жахалися, просто і самі ж російські попи там критикували і казали, що ну такий храм ним тільки лякати людей, там, мабуть, побудували ворогів лякати, як там один сказав. Тому що це жах просто, ну, неможливо. Воно як із пекла виросло оце, от, під землею пекло, і воно звідти піднялося. Отак. І він там читав проповідь перед солдатами, яка просто жахлива. І якби оце я побачила цю проповідь до війни, то я би повірила в те, що війна буде тоді. Але я її побачила вже після війни, але вона все одно справила на мене враження. Подивіться, знайдіть, і ви побачите, що там коїться, що це за така у лапках церква. Це не церква, це сатаністична організація. Відкритий сатанізм сповідує керівництво Росії, керівництво Російської православної церкви, так званої. Тому що Російська православна церква так само після перемоги України, після розгрому путлерівського режиму, вона буде змінена цілком, і усе те, що там було, там буде якась подоба ПЦУ, вони теж будуть змушені піти під Варфоломія, тому що іншого шляху повернення до християнства просто немає. Просто. І ще раз кажу, це ніякий не розкол, це повернення до українського християнства, до православ'я, яким воно було в давні часи, коли ще не було ніякої російської православної церкви. І самої Росії теж не було. Дякую за увагу.